Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти, які в нашому магазині є теплі штанішки, ще зимові, жіночі і там пару штук чоловічих є. Е, так, дивіться, всі штанішки по старих цінах. Долар зараз у нас виріс уже, але ми не переціняємо їх. Дивіться, ось такі є штанішки палаццо, кашемірові штанішки. Ширина штанки внизу тридцять сантиметрів. Дуже якісні, дивіться, ось тут карманчики є ось такі з обох боків. Ось тут резиночка, резиночка і шнурочок. Ось, ззаду вони ось такі, без карманчиків, без нічого. Класичні такі штанішки палаццо, коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень. Напівокружність бедер у цих штанішках, розмір п'ятдесят п'ятдесят два сантиметри. Такі ж самі штанішки у нас є п'ятдесят другого розміру. Тут напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Тканина трошки тягнеться. Так що ось майте на увазі, що якщо у вас, наприклад, буде напівокружність бедер сто дванадцять - сто чотирнадцять сантиметрів, ці штанішки п'ятдесят чотири сантиметри будуть на вас хороші. Далі у нас є штанішки ось такі чорненькі, класичні. Тканина Алекс зимовий, плотна, плотна така тканина, щільна, зимова. Вони йдуть, ось дивіться, тут резиночка, ось тут ось карманчики. Ззаду вони простенькі, карманчиків немає, стрілочки наведені і донизу вони трошечки-трошечки завужені. Звичайна класика. Ці штанішки коштують дев'ятсот гривень. Тут маємо п'ятдесят шостий розмір, напівокружний стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Колір чорний. Далі ми маємо ось такі лосінки, завужені донизу. Вони йдуть на хутрі. Ось тут ось така, подивіться, яке гарне хутро, щільне. От тканина стрейч, дуже хорошо тягнуться. Ось це у нас розмір два три ікс ель. Напівокружний стегон я ось так ось заміряла, тут сорок шість сантиметрів, але це величенький розмір, тому що за, за рахунок того, що вони гарно тягнуться. Коштують вони чотириста п'ятдесят гривень всього-навсього. Ось тут ось такі є кишеньки по боках, одна і друга, і ззаду теж є кишеньки. І ще є ось такі ж самі лосінки у нас, розмір три чотири, це десь п'ятдесят другий п'ятдесят четвертий розмір. Ось так ось вони гарно-гарно тягнуться, теж коштують чотириста п'ятдесят гривень. Також у нас є лосини в рубчик.
На флісі. Вони коштують п'ятсот гривень. Ось такі ось лосинки, в рубчик. Вони мають напівокружність стегон п'ятдесят один сантиметр, їх є дві штучки у нас. Ось такий флісик ось знизу. Ось, і теж вони йдуть на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Ось так дуже гарно тягнуться. Коштують вони п'ятсот гривень. Ось такі лосинки. Також у нас ще є чоловічі флісові спортивні штани, але я точно знаю, що їх беруть і жіночки собі. Ось тут є такі кишеньки. Донизу вони йдуть на такому резиночці сірого кольору. Це розмір п'ятдесят, напівокружний стегон шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів. Це узбецький трикотаж, флісові штани. І є також ще чорні такі самі штани, тільки вони йдуть донизу прямі. Це у нас іде п'ятдесят другий розмір, напівокружний стегон шістдесят один сантиметр. Тут кишеньки є, ззаду кишень немає, гарна висока посадочка, ці штани коштують сімсот гривень. І ще одні такі ж самі штанішки є. Це у нас п'ятдесятий, п'ятдесят другий розмір, але напівокружний стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Я, ви знаєте, я роблю реальні заміри для правильного замовлення розміру. Замовити ці штанішки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж безпосередньо при отриманні товару. Всього вам найкращого, гарного вечора!